До ями туди йдемо.
А. <laughs> Прощаються.
Ну, а що? Ну да.
10 лютого, 26 рік. Їдемо на евакуацію в Бригадирівку. Працює екіпаж Жук, Гарік на вулиці. Погодка мінус 18. Хлопці пішли пішки, тому що льод, і ми тут не спустимося. Пішли пішки забирати.
Добро. А може, ти одінешся потеплее?
Голольот такий. Добрий день вам.
Добрий день. Та вообще тут не виїхала машина, йдемо пішком.
Ой, ти сумки чи що?
Ну да.
Люда, йди спереді.
Тільки що прильот був, пожежа.